Іскорки!
Я хочу з вами привітатися. Привіт, друзі! Я вітаю вас на шоу «Іскорок». Знаєте, що це таке? Це прикольна вистава, яку зараз ми будемо з вами створювати разом. Ну, а для того, щоб вона розпочалася, я пропоную разом з вами і з нашими героями проговорити слова для початку. Добре? Я кажу вам перший рядок, а ви повторюйте за мною і плескайте в долоні. Нумо, друзі, разом грати. Тепер ви. Нумо, друзі, разом грати. Суперсили розвивати! Суперсили розвивати! Молодці, діти! Сьогодні ми відправимося з вами на чудову мандрівку. Ви готові? Круто! Дивіться, у мене є ліхтарик. Класно світить, правда? Це буде наше сонечко. Воно світить, а ось наша земля. Воно обертається навколо сонця. І тому частина, яка знаходиться ближче до сонця, завжди жарка, там завжди спекотно. А вгорі і внизу завжди прохолодно. Зрозуміли? Деякі частинки, які обертаються, інколи обличчям до сонечка, а інколи повертаються іншою стороною. Тому там бувають різні сезони, як у нас. Влітку спекотно, а взимку дуже холодно. Зрозуміло? Як цікаво! Ми з вами збираємося у мандрівку, але я не знаю, що треба з собою брати. Підкажете мені, що можна взяти такого прикольного, щоб було дуже весело?
Музику.
Музику можна взяти блютуз-колонку, так, і потанцювати руханки, наприклад.
Рюкзачок.
Рюкзачок можна взяти, а якщо буде прохолодно, то можна взяти курточку. Правильно, а можна, скажіть, взяти з собою різнокольорові фломастери? Чому не можна? Я люблю, наприклад, малювати, і коли я малюю різнокольорові картинки, мені дуже стає весело. А скажіть, будь ласка, якщо я візьму з собою м'ячик, це буде весело? Так, ну можна взяти з собою друзів. Тому я сьогодні відправляюся разом із Міо в мандрівку. Добре. Я, чесно кажучи, і не здогадувалася, що так дякую, що так багато можна з собою взяти у мандрівку. Ви мені підказали, молодці. Ну що, до нас приєднується Жуж. Я також хочу у мандрівку.
То гайда з нами. Але якщо ми поїдемо у мандрівку, треба навчитися вітатися. Адже у кожній країні світу вітаються по-різному. Стільки різних привітань і людей. І всі ці люди можуть мати різний вигляд, різний колір шкіри і навіть по-різному вітатися. А давайте з вами дізнаємося, в яких країнах ще як вітаються. Цікаво? А знаєте, як вітаються у Тибеті? Там прикладають ліву долоньку, покажіть ліву долоньку свою, до вуха і висовують язичок. Давайте привітаємося, як у Тибеті. Клас! Молодці! Ну, а наприклад, в Індії вітаються, складаючи долонька до долоньки. Ану, спробуйте. І нахиляємо голову. Молодці! Ну, а в Японії складають руки вздовж тулуба і просто роблять поклон. Молодці! Класно виходить! А знаєте, що кажуть при зустрічі в Італії? Не знаєте? А там вітаються просто «Чао!». А давайте всі разом скажемо «Чао!». Це так цікаво і навпаки прикольно, що всі люди різні, і всі вітаються по-різному, і виглядають по-різному. Але нас об'єднує спільне. Всі ми люди. Ми всі різні і однакові водночас. І це дуже круто. А ще в різних країнах є різні свята. Знаєте, які свята святкують в різних країнах? Jingle Bells. А як називається свято? Це, мабуть, Різдво або Новий рік святкують. День народження всюди святкують, правильно. А ще, наприклад, в Нідерландах є свято для людей з рудим кольором волосся. Уявляєте, багато рудоволосих людей зустрічаються і разом веселяться. Продовжимо говорити про різні свята. В Іспанії є таке свято, яке називається Томатина. Знаєте, від якого слова? Кидаються помідорами один в одного просто на вулицях. Уявляєте? В Індії свято називається Холі. Люди на вулиці збираються для того, щоб розмалювати один одного різними фарбами. Представляєте, як це різнокольорово виглядає? Ну, і я так розумію, що кожен з нас хотів би розмалювати фарбами один одного, але головне цього не робити вдома, бо можна розмалювати не тільки один одного, а ще й стіни своєї оселі. Які ви знаєте свята, які святкують у нас в Україні?
Пасха.
Великодень, так?
День поліцейського.
О, День поліцейського, клас, а ще?
День книги. День вишиванки. Круто.
День Незалежності України.
День Незалежності України. Круто.
Останнє свято Покрови.
Покрови, останній дзвоник, а ще.
І перший дзвоник.
А, наприклад, традицію таку знаєте, коли за тиждень до Великодня люди, зустрічаючись один з одним, беруть гілочку верби, вони б'ють один одного легесенько, промовляючи: «Не я б'ю, верба б'є». Знали таке?
А взагалі що є?
Так. Що ви ще знаєте про Україну? Можливо, якісь символи? Які?
Прапор.
Прапор, верба. Це прапор України. А я...
Вишиванка.
Скажи, будь ласка, який у нас прапор за кольором?
Жовто-блакитний.
Жовто-блакитний, круто.
Вверху.
Так, правильно, молодець. Ви правильно назвали і верба, і вишиванка, і наш український борщ. Це все символи України. Ну що, а скажіть, ми говорили з вами про привітання. А як вітаються у нас в Україні? Привіт! А ще?
Добрий день. Добрий день, добрий ранок.
Добрий день! Правильно. Ну що, до нас приєднується Пум. Пум-пум-пум. Привіт. Скажіть, будь ласка, хто може назвати столицю України? Клас! Київ! А які ще ви міста України знаєте? Кривий Ріг, а ще Луцьк, Вінниця, Тернопіль,
Вінниця. Тернопіль. Луганськ.
Луганськ, а ще? А знаєте Львів?
Я була там. Я була.
А знаєте, наприклад, Харків, знаєте? А Херсон? А Одесу? Чернівці я чую, молодці, Чернівці.
Ще є Ужгород.
Ужгород, клас! Оце ви так багато знаєте. Ну дивіться, у нас вже назвали декілька страв, які вам подобаються. Мабуть, ви хочете трошечки попоїсти. А які ще українські страви ви знаєте? Борщ, вареники, кутя. Круто! Ну що, ми говоримо зараз з вами про нашу прекрасну Україну. А скажіть мені, будь ласка, хто зможе на нашій карті показати, де знаходиться Україна? Піднімаємо ручки. Так, давай. Виходь, будь ласка, до нас. Покажи класно, де знаходиться наша Україна.
Можеш обвести її. <laughs> Артем правильно показує?
Так.
Круто, дякую тобі. Так, сідай на місце, молодці. Ну що, друзі, нам настав час прощатися. Наше шоу завершується. Але для того, щоб наші сили закріпити і зміцнити, я пропоную повторити наш девіз. Нумо, друзі, разом грати, суперсили розвивати. Клас, поаплодували собі! Молодці!